Переводить на правий фланг. Хлань. Йде сам на суперників, прострілює, пролітає м'яч, Герреро пробиває і забиває таки Едуардо Герреро. Зоря відкриває рахунок. Герреро був третім гравцем, який таки дістався до м'яча, адже там і Мишньов не пробив, і ще один був гравець Зорі. Ну і подивіться на цю радість. Уся команда зараз прибігла святкувати цей забитий м'яч. Едуардо Герреро відзначається результативним ударом. До цього він лише асистував футболістам луганської команди. Два результативні паси проти Львова, ще один асист із Ворсклою, ну і зараз вже забиває панамець. Дивимося ще раз, як розвивалась гольова атака. Хлань віддає поміж Вівчаренка. Ось тут два гравці Зорі були теж поруч із м'ячем, але ніхто не зміг пробити. Ну і Герреро. Ніби не сильно дістав м'яч Нещерет і уповільнив його політ, але той таки перелітає через лінію і Зоря забиває наприкінці зустрічі. Результативна передача від Хланя, який з'явився якраз по ходу другого тайму. Ну і ось він, новачок Зорі, про якого так багато говорили після попередніх двох поєдинків. Сьогодні Герреро у матчі проти «Динамо» забиває.